Всім привіт! Ось хочу вам показати пару одну із тих, яких я придбав, які дають доволі непоганих голубенят з зависним столь- стилем польота. Стоять як ніколаївські по них голуби. Як ніколаївські, в неї без круга, з пла- з плавною, з плавною ігрою. Ну, взагалі красивий льот. Оце ось самка куплена знайомого, рижомраморна самочка. Ось така вона. Вона і грає в голубятні, ця голубка. Ігра в неї непогана. Кстати, в голубятні ще й. Така розбита, ну вона ще набере, буде ще краща в окрасі. Ось така голубка. Вона придбана знайомого. Рижомраморна. Зараз покажу голуба її. Ось її голуб. Жовтомраморний. Теж придбаний. Ось такий розкрас у нього. Голуб сам косий, чи маятниковий, як називають їх, чи альбінос. Але голубенят дає отлично. Зараз покажу його в стойці. Ось такі вони в стойці, ця пара.
Ось їхній син, один із перших весняних, рижомраморний. Показав класну за весну ігру з, з, з таким безкружним льотом. Відлітав він майже п'ять годин в небі. І залишив я його на маточник. Ось такий голубок. Зараз покажу іще одного сина по них. Ось іще один син від цієї ж пари. Теж рижомраморний. Теж показав гарну за весну ігру. Теж відлітав майже до п'яти годин він. Він з другого виводка виходить. Самок я по цих, по цій парі не лишав, так як самки всі були тагані або биті. Я їх вирішив не лишати. Сразу їх дівав. А цих, цим самцям я дам гарних привозних голубок. І думаю, там буде щось хороше в них. З молодіжі получиться. А самці гарні, крепкі, мощні. Зараз покажу їх в стойках ще. Ось такі вони в стойках, ці два самця.
Показали вони непоганий результат польоту, тому остануться вони на виводки до хороших самок. В пари я їм дам, подивлюся, або рижий мрамор, або жовтий мрамор. Можливо, одному самцьові дам рижо-мраморну самку, а другому дам жовто-мраморну. Голубенята повинні бути класні і в льотові, і в окрасі. Побачимо, що з цього вийде. Ось такі два самчика. Два брата. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Скоро випущу нове відео. Бувайте!